День спільнодії «СенсоТека «Ти як?» – безпечний і підтримуючий простір для відкритого діалогу про ментальне здоров'я організували у Бердичеві.
Це день підтримки ментального здоров'я. Дуже важливо кожній людині, крім фізичного здоров'я, підтримувати своє ментальне здоров'я. Це вміння саме з, вирішувати певні ситуації життєві, які на сьогоднішній день проходить, на жаль, кожна людина. Це і складнощі, це і навчання, це і розвиток, це і підтримка наших військових, це робота з дітьми, що надзвичайно в першу чергу важливо подбати про себе. Тому що коли людина дбає про себе, вона має можливість допомогти, має можливість розв'язати і знайти правильне рішення.
Усіх, хто потребує підтримки ментального здоров'я, запросили пройти три важливих кроки. Віднайди сенс – то перший.
Проявити любов до себе – це відмовитись від того, що виснажує. Це непросто, але ти впораєшся.
Ми всі маємо мрію, одну найважливішу – це наша перемога. Але для того, щоб досягнути цієї перемоги, потрібно дбати про те, щоб мати сили ось всі моменти пройти. І ось цей перший крок дає можливість людині знайти сили, знайти ресурси, знайти можливості рухатися далі.
Перетворити сенс у дію – то завдання другого кроку. У поміч такому перетворенню вісім тематичних локацій, серед яких сад тиші, куточок читання, настільні ігри, кулінарія, малювання, кіносеанс та спортивні активності.
Саме через творчість, через ось такі моменти людина звільняється від тривоги, від напруги, від стресу. Ось такі моменти дають можливість знову ж таки людині відновити свій ресурс.
Тут можна відчути себе, що тобі хочеться. У нас такі цікаві локації, як кулінарія, настольні ігри, нейровправи, рецепт, книга за рецептом, тому що зараз у людей дуже великий попит не за жанрами, а за потребами, за запитами. І потрібно дослухатися до людей і виявляти їхні проблеми, їх трошки підтримувати. І у нас тут люди можуть зразу відчути, що їм, чим їм цікаво займатися і що цікаво якби робити. Після цього буде рефлексія.
Зона рефлексії – то третій крок, це, кажуть психологи, своєрідний підсумок. Потреба поділитись своїми сенсами із іншими та чесні відповіді на запитання, що відкрив у собі та інших, що забираєш із собою та несеш у світ.
Для чого це взагалі потрібно?
Для покращення психоемоційного стану людей, для покращення ментального здоров'я, для покращення настрою.
Сьогодні в наших локаціях дуже багато працює психологів, соціальних педагогів, в яких можна також поспілкуватися, певні рекомендації отримати. Ми запрошуємо вас усіх і будемо раді вам допомогти.
Квіти розквітають вчасно тоді, коли настає для цього час. І ти розкриєшся так само. Я побажаю всім, щоб ваші квіти розквітались вчасно. Дай Бог вам здоров'я і щастя. І разом до перемоги.